Дуже втомлена. Завтра переїзд. Треба дуже швидко все зробити. Майстер завтра прийде, встановить той шкаф туди, поставить світильники. І я вже буду перебиратися, всі речі перебирати. А в мене ще залишилось дві дорожки. Ще дві дорожки. От достірую цю і ще дві. І буде все. Отак от. Ой, вже спина болить. <laughs> Але нічого. Що поробиш? Нічого, ми такі. Ми українські дівчата, жінки ми такі. Все зможемо і зліпимо з гівна пулю. Отак. Ну, права я? Ось іще одна партія моїх дорожок, які стікають. Так, а потім я їх занесу в І отак вони будуть. Отак вони будуть сохнути. На жаль, погода на вулиці, бачите, яка? І, якщо чесно, мені зовсім немає куди їх виставляти і сушити. Завтра заберу сушку з хати і буду стирати все, що в мене зараз на мені грязне, на Максу, і буду розвішувати. І потихеньку будемо обживатися. Да, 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 якось так. Якось так.